Тим часом ще двох прихильників «руського міра» викрила на Полтавщині Служба безпеки України. Контент антиукраїнського змісту поширювали двоє чоловіків. Робили це у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники». Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Чоловікам вже повідомили про підозру. Про це проінформували в управлінні С Б У Полтавській області.
Один із фігурантів, уродженець Російської Федерації, працює на одному з об'єктів критичної інфраструктури Полтавського району. У забороненій соціальній мережі він поширює, він ностальгував за Радянським Союзом, а також визначав боротьбу з фашизмом в антиукраїнському контексті як мрію свого дитинства. Інший фігурант, уродженець Казахстану, захоплювався руським народом, флотом, армією країни-агресора, а також поширював російські наративи, вихваляв Путіна, який будує Велику Русь, та глорифікував його. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другої статті чотириста тридцять шостої прим. два Кримінального кодексу України. Обом загрожує покарання у вигляді п'яти років обмеження волі.